Вітаю! Це програма «Схеми» – спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Щотижня ми розповідаємо про те, як чиновники та депутати, ті, кому ми довірили керувати країною, зловживають наданою їм владою задля власної вигоди і надаємо розголосу справи про корупційні оборудки. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Ми продовжуємо розповідати про соратників екс-президента Віктора Януковича, які після Революції Гідності вийшли сухими з води, попри численні докази їхніх корупційних діянь. Цього разу ми віднайшли цілу фортецю під Києвом, яку собі збудував колишній міністр екології та природних ресурсів в уряді Азарова Микола Злочевський. Фортеця розмістилась на чотирьох гектарах заповітної землі з виходом до води. І місцеві мешканці скаржаться, що підпливати до берегів маєтку смертельно небезпечно через колючий тин з підведеною електричною напругою та озброєну охорону. Микола Злочевський – приклад хитросплетіння в одній людині державного діяча та олігарха. Бо складно розділити, що зі свого величезного статку він заробив як бізнесмен, а що як держслужбовець чи міністр. І бізнес, і державна служба у нього завжди були в одній сфері – сфері природних ресурсів, розробка надр, видобуток нафти і газу. У Центрі протидії корупції вже підготували заяву до прокуратури. Доводять, що на посаді міністра він сприяв видачі ліцензій на розробку надр своїм же фірмам. Так і збагатився. А наш журналіст Максим Савчук влаштував аерозйомку, щоб з повітря показати вражаючі володіння Миколи Злочевського. Якби прокуратура через суд довела факт корупційного злочину, то таке нерухоме майно перше, що конфіскується, продається, а гроші повертаються в державний бюджет.
Следить э, за лесом.
Це Микола Злочевський, міністр екології уряду Азарова та власник поважної газовидобувної компанії «Бурізма Холдінгс». В «Бурізмі», за даними The Wall Street Journal, працює пасинок держсекретаря Джона Керрі та екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. За два роки перебування на міністерській посаді з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки Злочевський був фігурантом кількох скандалів, як то закупівля фотографії з супутника для контролю лісів,
Сама система обошлась государству в пятьдесят семь миллионов гривен.
Державна структура могла взяти безкоштовні дані в Українського космічного агентства, українського супутника. По-друге, ці дані лежать безкоштовно на серверах американських університетів, їх можна було трошечки там довести до пуття і отримати це практично безкоштовно.
Сумнівне вивезення отруйних речовин.
Всего за последние два года за пределы Украины было вывезено опасных отходов в шесть и семь целых десятых раза больше, чем за всю историю Украины.
Про це було кілька журналістських розслідувань. Гіпотеза журналістських розслідувань була в тому, що вивозилася не отруєна суміш, а просто земля, і вона не доходила в те місце, де вона мусила якби там регенеруватися.
І найбільший – надання екологічним міністерством дозволів на користування надрами компаніям, які пов'язують із самим Злочевським. Зрозуміло, що за останні два роки епохи Януковича відбулося стільки оборудок і зловживань, що про персону Злочевського, мабуть, забули. Проте у Центрі протидії корупції підготували заяву для генпрокурора Яреми.
На нашу думку, пан Злочевський, коли був на посаді міністра екології, брав участь у видачі ліцензій компаніям, які безпосередньо йому належать, через підставних осіб. Тобто є дві компанії, ТОВ «Парі», ТОВ «Еско Північ», це українські компанії, які зареєстровані на кіпрську компанію Бурізму, яка потім е, зареєстрована на компанію Бросіті, це також кіпрська компанія. Так от, е, компанією Бросіті володіє е, пан Злочевський безпосередньо.
За даними центру, екс-міністром уже цікавляться за кордоном, навіть заморозили деякі його рахунки.
Відома інформація, що є справа в Лондоні. Можливо, справа є ще в інших е, іноземних країнах. Але е, ці справи зайдуть в глухий кут, а, якщо українці не будуть розслідувати походження цих грошей.
А поки генпрокурор вирішуватиме, чи розслідувати діяльність екс-міністра і чи арештовувати в Україні його рахунки і майно, журналісти програми «Схеми» дещо із цього майна знайшли. За цим високим парканом із камерами спостереження на кожному кроці шикарний маєток. Власність компанії «Великі ключі». Її засновники Владислав та Микола Злочевські. Внесок колишнього міністра до статутного фонду – понад двадцять два мільйони гривень. Територія – дві ділянки під Вишгородом. На косі між Київським водосховищем та селом Хотянівка. Загальна площа майже чотири з половиною гектари.
Селяни обурюються, мовляв, нахабні охоронці ні на метр не підпускають їх до берега.
Мы всегда, у нас мужчины, дети старшие всегда переплывают и там ходили.
Ну, мы всегда переплывали. Пока его не было, мы туда плавали, да. Я со старшим сыном плавал туда.
Там с той стороны всегда очень много кувшинок, лилий. На лодках всегда все плавали. То есть берега свободные. Но я же говорю, вот уже, наверное, год третий или четвертый, как туда закрыта территория.
Не, не третий, два года.
Два человека ночью дежурят, а потом каждый день в девять часов утра пять человек еще приезжают. Вооруженные, в камуфляже, как положено. Так что вы смотрите. Бывшего министра экологии, но я не помню его фамилию.
По той бік обвідного каналу знаходиться маєток колишнього міністра екології Миколи Злочевського. Місцеві розповідають, що допливати до того берега небезпечно, багато озброєної охорони. Тому ми спробуємо подивитися, як живе колишній міністр згори. Кілька секунд і наш безпілотник над скандальною територією. З висоти пташиного польоту можна побачити два однакових будинки, розташовані дзеркально. Вони нагадують фортеці, зведені у псевдороманському стилі. До речі, рік тому оці ошатні будинки були особистою власністю колишнього міністра екології. Зараз вони оформлені на товариство з обмеженою відповідальністю «Великі ключі». Це та ж фірма Злочевського, що володіє і землею. На території є лазня, гараж, фонтани, дуже багато скульптур лицарів, вони через кожні кількадесят метрів. Але цією красою, кажуть місцеві, Злочевський милується нечасто.
Женщины, которая у него работает, хозяйки или кто они там считаются. Домработницы.
Мгм.
Вылезали ему там перила, помыли полы, приготовились к его приезду. Он приехал. Ну, минут двадцать-пятнадцать он покрутился и уехал.
Мгм. А когда это было?
В этом году было, да, лето.
В этом году был, да?
Он редко здесь появляется, очень редко.
А екологи зазначають, екс-міністр екології, який опікувався природою, своєю забудовою грубо порушив природоохоронне законодавство.
Будівництво в межах гідротехнічних споруд, які знаходяться в системі охоронних зон водосховищ, заборонено законом України. І якщо, не дай Бог, станеться якесь, якась аварія на водосховищі, то ці території будуть затоплені. Ці території будуть затоплені.
Навряд чи такі палаци може дозволити собі людина, яка чергувала державну службу із депутатством із дев'яносто восьмого року. З іншого боку, цілком, адже газовидобувна компанія приносить надприбутки.
Виникає лише два питання. Перше, навіщо людина, яка має такий крутий бізнес і заробляє так багато грошей, іде на державну службу? Чи не тому, що це генерує додаткові гроші? Друге, звідки взялися ці гігантські реально кошти на створення великого бізнесу?
Я не можу остаточно казати, що він злочинець. Це має перевірити Генеральна прокуратура України. Нам, наскільки нам відомо, в правоохоронці українські ще не розслідували е, дії Злочевського або не інформували про розслідування.
У свою чергу ми розіслали листи у компанії Злочевського із проханням про інтерв'ю. На жаль, поки відповідей не отримали. Тим часом фортеця Злочевського під Києвом стоїть порожня. За нашою інформацією, екс-міністра екології немає в Україні.
Виборчі штаби політичних сил у день виборів – точки найвищого емоційного накалу українського політикуму, особливо ближче до ночі, після оголошення попередніх результатів виборів. Наші журналісти Сергій Андрушко та Олена Логінова півночі курсували між місцями дислокації політичних партій та зібрали найцікавіші кадри із закулісся виборчих штабів.
Наша знімальна група зараз перебуває біля готелю «Інтерконтиненталь», де кілька років тому святкував свою перемогу президент України, а зараз перебуває штаб опозиційного блоку «Багато облич» з колишньої партії регіонів, з фракції партії регіонів, схожі кольори, блакитно-білі, утім нова назва «Опозиційний блок». П'ятизірковий готель «Інтерконтиненталь». Всередині багато синьо-білих кольорів і чимало облич з партії регіонів. Це опозиційний блок. А це його кандидатка Тетяна Бахтєєва. Досі вона членкиня фракції партії регіонів. У ЗМІ її називають лікаркою мільярдера Рената Ахметова. А чому вам було не йти в партію регіонів, а пішли в опозиційний блок?
Ну, тому що, на жаль, партія регіонів вже ж так получилось, что она практически распалась.
Нестор Шуфрич ще чинний депутат від фракції регіонів і кандидат у депутати від опозиційного блоку. Розповів, як він тримає зв'язок з втікачами, колишніми високопосадовцями часів Януковича. Ви зараз спілкуєтеся з президентом колишнім Януковичем, Азаровим?
Ні. З Миколою Яновичем по телефону спілкувався.
Про що?
Запитав, як його здоров'я, і висловив Бажання, що ситуація в країні соціальна, економічна, повернеться до такої, яка була при ньому.
А де він мешкає зараз, ви запитали? Чи все гаразд з ним?
Я не знаю.
Чи достатньо йому грошей?
Ну, я не знаю. Я говорив з ним по телефону і не запитав, де він.
В яких умовах? Чи вистачає йому там на харчі? Ви навіть не запитали про це?
Давайте слідче на ваше питання.
Юрій Павленко, колишній міністр за президента Ющенка, донедавна працював у адміністрації президента Януковича. Тепер кандидат-опозиціонер. Цей закон про люстрацію, очищення, відповідно до нього ви вже не можете обіймати жодну державну посаду, так?
Чому? Можу.
Ну ви ж були все час в адміністрації президента, за Януковича працювали.
Я працював на Україну і працював уповноваженим з прав дитини. Наскільки мені відомо, такої посади, яка піддається люстрації, в законі немає.
Ви сказали, що ваші принципи захищати дітей.
Опозиціонер. Так.
Утім, коли дітей, студентів побили на Майдані, ви все час працювали в адміністрації президента.
Так.
Коли стріляли в людей на Майдані, ви продовжували працювати в адміністрації президента і не звільнили звідти.
Е, от з першого, з першої хвилини, як було насильство по відношенню до дітей на Майдані Незалежності, є, була достатньо жорстка моя позиція. І я вимагав, що всі повинні бути винні до цього, притягнуті до відповідальності.
Ну ви...
Була моя дуже жорстка вимога, щоб кожного відпускали. Максимум, що мені вдалося...
Це ви в суд? Таку, з адміністрації президента до суду?
Ні, не в суд, не в суд, не в суд.
А як?
Просто от вимагав. І добре, що судді чули цю позицію.
Від кого? Від судді вимагали?
Просив.
На барі Інтерконтиненталю у приміщенні, де немає журналістів, можна зустріти депутатку-регіоналку Олену Бондаренко та голос Януковича, його колишню речницю Дарку Чепак. Скажіть, чим ви зараз займаєтесь? Це оператор.
Це ваш оператор. Я працюю зараз в Інституті стратегічних досліджень «Нова Україна».
Ага.
От, і, власне, прийшла.
Ну ви прес-секретар зараз Льовочкіна.
Я йому допомагаю в цьому, тобто, ну, ніби в мене немає на візитці написано прес-секретар, але, звичайно, що я йому допомагаю.
Угу. Ага.
Так. Я побачила Олену, пішла з нею вітатися.
Ага.
Ви подивіться, як вона, як вона прекрасно виглядає, ви бачите?
Добре. А він? Так. А вона тут чому? Тому що...
Не встигла з нею, нею розпитати, тільки от почала з нею говорити, і це, і вона мене покликала.
Ага.
Ми обговорювали фільм «Принцеса Монако».
Тут же Льовочкіни. Сергій ще цього року був очільником адміністрації президента Януковича, його сестра Юлія – депутатка. Обидва тепер кандидати-опозиціонери. Чим ви займалися от після зникнення Януковича? Де ви були?
А, я намагаюся пригадати, коли зник Янукович. Дати вони.
Наприкінці лютого, двадцять другого, двадцять першого.
Я тоді був в Америці. Я був в Америці майже три тижні. А,
Що ви там робили?
ну, у мене були там і ділові зустрічі, і там був у мене період приблизно тиждень, такий короткий vacation. От, я пригадую.
Ви цей час відпочивали?
Ну, це не відпочинок, це, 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 це скоріше було таке ділове відрядження, і потім десь тиждень, тиждень я займався власною справою.
Ну, коли там... Хто фінансував вам <clears throat> вашу виборчу кампанію?
Нашу виборчу кампанію фінансував значний такий пул інвесторів, різних людей абсолютно, майже з усієї України. Це були і незначні внески, і більші внески. Але все це відбувалося абсолютно прозоро, в рамках закону. І ми, коли збирали кошти, ми тоді зрозуміли про те, що у нас є величезна підтримка.
Ну, прізвище ви можете назвати?
Звичайно, що ні.
Вам щось відомо про вишки Бойка, всі скандали, які він пов'язані з...
Виключно з медіа. Виключно з медіа.
Ви в нього не розпитували про цю ситуацію?
Мені це не цікаво.
А ви зараз спілкуєтеся з Януковичем, з міністрами колишніми, з Азаровим?
Останній раз я розмовляв з Януковичем, коли він підписував мій указ. Я називаю мій указ, тому що це був указ про моє звільнення. І він датований сімнадцятим січня. Після того ми не спілкувалися так само, як і з Миколою Азаровим або з іншими міністрами тодішнього уряду.
Не спілкуєтесь.
Абсолютно.
В передвиборчу ніч місце, де можна зустріти найбільшу кількість міліціянтів, це штаб блоку Петра Порошенка. За моєю спиною їх кілька десятків. Мистецький арсенал належить до Державного управління справ і підпорядкований адміністрації президента. Штаб блоку Петра Порошенка розмістили саме тут. Всередині цукерки Рошен та наїдки, окрема кімната для харчування віпів. В центрі уваги перший номер у списку, а ще він мер Києва Віталій Кличко. Пане Віталію, одне запитання до вас. Скажіть, нащо вам було балотуватися, бути першим номером, якщо ви мер зараз і взагалі не планували бути депутатом?
Да, будь ласка.
Льош, вибач, там брифінг вже оголосили. Давайте
Я перепрошую, я перепрошую, у нас брифінг, ми маємо йти на...
Зараз. Зараз. Я, я, я до вас обов'язково вернусь. Добре. Е,
Нас чекають інші журналісти.
У залі родина Луценків, кандидати від блоку Порошенка Юрій та Ірина. Пане Юрію, е, вас можна привітати.
Сподіваюсь, так.
Тепер ви можете говорити про проблеми коаліції не лише у парламенті, але й у себе вдома, разом з дружиною.
Це ще не факт. Ще треба порахувати результати, чи проходить, бо Ірина була записана спеціально на дуже віддалений номер у списку, бо йшлося, власне, не про її депутатство.
Я. Це ви спеціально туди?
Ні, це Порошенко спеціально її туди. Питання в тому, що він попросив її бути агітатором. І, мені здається, Ірина сьогодні може давати достатньо зрозумілі для людей меседжі про політику влади.
Пані Ірино, Радіо Свобода, Сергій Андрушко.
Так.
Можна запитання? Скажіть, те, що от...
Моя любима газета «Сьогодні». Ні?
Ні, Радіо Свобода.
Ой, пардон.
Радіо Свобода. Ви Скажіть, будь ласка.
А чого смієтесь?
Ні, ну я просто цікаво, що ви читаєте. Як ви оцінюєте, що син президента України теж буде потрапить в парламент?
Е, я би не ставила це питання як син, я би ставила питання як людина, яка знає і може.
За спис. Готель «Київ» належить Верховній Раді. Олександр Турчинов – спікер парламенту, а ще кандидат від партії «Народний фронт». Саме тут і влаштували свій передвиборчий штаб Турчинов з Арсенієм Яценюком. Один з кандидатів – депутат Сергій Пашинський. Раніше, попри заборону Конституції, поєднував роботу керівника адміністрації президента та народного депутата.
Готель «Київ» належить Державному управлінню справами апарату Верховної Ради. Ви орендуєте тут приміщення? Скільки коштує оренда?
Це приміщення партії «Народний фронт» для прес-центру орендувала по комерційним розцінкам. Ви знаєте, що в цьому готелі проходять весілля, день народження та інші торжества. Нам ніхто ніяких скидок не давав по комерційним розцінкам. Якщо вас так це цікавить, я попрошу рахунок, щоб вам надіслали.
Народний фронт – єдиний штаб, де можна було зустріти міністрів. Міністр Арсен Аваков.
Чим плануєте займатися одразу, як станете депутатом?
Я планую сейчас зараз займатися своей работой, а когда работа будет закончена, тогда буду думать о, о следующем пути.
А скажіть, будь ласка, там пан Луценко казав, що після виборів звільнять силові...
Собаки лают, ветер носит.
Міністерка Людмила Денисова.
Коли ви станете народним депутатом, які перші ваші кроки?
Мої перші кроки як народним депутатом: я буду виконувати обов'язки міністра, поки не сформують новий уряд. Дякую.
А далі? Чим ви, ну, які законопроекти ви плануєте подавати?
У мене є проекти, які я обов'язково подам.
Поділіться, будь ласка.
Знаєте, я дуже спішу. Хорошо?
Хтось намагався пронести до штабу святкові пакунки.
Мне. Спасибо большое. Это мой муж, он меня поздравил.
А з чим?
С моим хорошим трудовым днем.
Партія «Батьківщина» обрала своїм штабом свій офіс, дві невеликі кімнати в підвалі, одна з яких стіл з наїдками. Багато журналістів і політики, які рідко заходять. «Батьківщина», відповідно до екзитполів, посіла останнє прохідне місце за шістьома відсотками.
Чекаємо екзитполів, у нас залишилося сорок хвилин. Так що дочекаємося, побачимо.
А ти взагалі потрапляєш за попередніми даними?
Ну, через сорок хвилин буду знати.
Ну от за твоїми відчуттями.
Я сподіваюся, що так.
Ти на двадцятому місці.
Так.
А якщо не потрапиш, чим будеш займатися?
Ну, що ж, буду займатися іншими хорошими справами.
Штаб радикальної партії Ляшка в Українському домі. Він в підпорядкуванні Держуправління справами. Великий екран, багато стільців – це для виступу лідера. Решта спікерів головно виступали в іншій залі, поменше розміром. Злата Огневич – співачка, кандидат від Ляшка. Ось її обіцянка. А ви реально плануєте ходити в Верховну Раду, ухвалювати закони по комітетах?
Я планирую ходить на работу, как это положено любому человеку, который работает в Верховной Раде, чтобы все было по-честному и давать, скажем так, пример другим.
І не будете співати? Відмовитись?
А закон ведь мне позволяет петь. По закону Украины депутат имеет право заниматься коммерческой деятельностью, если он представитель э, культуры, искусства, художник, певец. Так что спасибо вам большое. Спасибо.
Штаб партії «Свобода» у їхньому ж офісі. Обличчя партійців не засмучені. Тут раділи, що комуністи не будуть в парламенті.
Дуже велике піднесення, що на кінець в тому парламенті не буде комуняк.
Через кілька днів, правда, виявилося, що відповідно до попередніх даних Ц В К і «Свобода» не потрапляє до Верховної Ради. Але у неділю ввечері екзитполи показували, що партія долає п'ятивідсотковий бар'єр. Штаб партії «Самопоміч» в офісі одного з бізнесменів, кандидата Ігоря Діденка.
Самопоміч орендує ж це приміщення, чи ви безоплатно дали? Якщо не секрет, за яку суму?
Ні, ми, ми дали по нормальним цінам, які мають, тому що це потрібно було чесні умови, да. Ми маємо договори, вони займають, знімають такі, які навколо приміщення є. Небагато там десь в контракті або двісті гривень за метр, або двісті п'ятдесят, потрібно підняти, подивитися.
Партія «Об'єднання «Самопоміч» отримала несподівано більше, ніж передбачали соціологи. На столах наїдки мер Львова і заздалегідь непрохідний номер п'ятдесят у цьому списку Андрій Садовий біля стола. Він неформальний лідер партії.
Візьми, будь ласка, в машину пару тих от, пару Вівсяних тих з родзинками таких, чор, чорненькими точками, отам є, от вони лежать.
Номер десятий в списку «Самопомочі» Олександр Данченко, бізнесмен, генеральний директор «Дата Груп».
Ваша фірма Дата Груп, вона себе прекрасно почувала і коли був пан Янукович. Ви вмієте гарно домовлятися, чи в чому от секрет успіху?
Секрет успіху в тому, що ми завжди всі п'ятнадцять років, а Датагрупу на наступному році буде п'ятнадцять років, ми були аполітичні. Ми не приймали участь у розкраданні бюджетів. У нас дуже багато, ви знаєте, дуже часто кажуть, а, вони працюють, вони отримують бюджетні кошти. Але у зоні АТО зараз працює тільки зв'язок Датагрупу, бо іншого немає.
У партії Сергія Тигіпка «Сильна Україна» штабу взагалі не було, а в офіс не пропустили.
В траурі, може бути.
«Сильна Україна» не потрапляє до парламенту, не буде у Верховній Раді і партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка разом з Демальянсом. У їхньому штабі було самотньо. А що нам, по-вашому, пішло не так?
Люди зробили свій вибір. Очевидно, зіграла роль те, що не було телевізійної реклами, що було менше бігбордів набагато, ніж у всіх, і не було грошей олігархів. У нас люди насправді поки що революція гідності не для всіх, напевно, ще пройшла.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми» про корупцію та стиль життя чиновників. «Схеми» – це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного тижня. До зустрічі!